7:30 за Києвом. Вітання. Головне на ранок. Вночі росіяни масово атакували Україну ракетами і дронами. Вибухи лунали в Івано-Франківську, Бурштині, Запоріжжі, Києві, Дніпрі, також на Хмельниччині і Київщині. Під удар опинилася енергетична інфраструктура. У більшості регіонів України аварійні відключення електроенергії, повідомляє Укренерго. Це означає, що графіки вимкнень не діють. Відновлювальні роботи розпочнуться одразу, як це дозволить безпекова ситуація. І одна людина загинула, ще 13 дістали поранень внаслідок ворожих атак по Запоріжжю, Запорізькому та Василівському, районах, повідомляє ОВА. Серед поранених в обласному центрі шестеро дітей. За однією з адрес сталося руйнування гуртожитку з першого по четвертий поверхи, після чого обвалився п'ятий. Також рятувальники ліквідували загоряння покрівлі триповерхового житлового будинку. На Київщині у Борисполі внаслідок атаки постраждала жінка 36 років. В самому місті горів приватний будинок. Пошкоджено вікна двох багатоповерхівок і ще одного приватного будинку. Понівечено кілька авто. Росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури в центрі Чернігова, повідомляє Чернігівській міськраді. Жертв серед людей немає. Ну а Дональд Трамп провів зустріч з Сі Цзіньпіном у Пусані, це Південна Корея. Переговори американський лідер назвав блискучими і оцінив на 12 по 12-бальній шкалі. Американський президент заявив про зниження мит для Китаю з 20% до 10%. Не обійшли увагу і тему війни в Україні. Президент США зауважив, що Сполучені Штати і Китай планують спільно докладати зусиль для досягнення змін. Про подробиці зустрічі Трампа в Південній Кореї повідомляємо згодом. Ну, інформація просто летить і летить. Чекайте, далі йдемо. Напередодні президент Трамп заявив, що доручив Пентагону негайно розпочати випробування ядерної зброї штатів. Про це він повідомив під час спілкування з репортерами на борту свого літака. Дональд Трамп наголосив, що зараз всі проводять ядерні випробування, а в США більше ядерної зброї, ніж в будь-кого. Тож це правильно, вслід за іншими проводити випробування. А Москва і Мінськ узгодили розгортання комплексів «Орєшнік» на білоруській території до кінця цього року. Українська розвідка попереджає, що це суттєво підвищить рівень воєнної загрози для України і більшої частини Європи, повідомляє Ліганет. У головному управлінні розвідки Міноборони уточнили, що розміщення балістичних ракет середньої дальності заплановано в Могильовській області Білорусі. Відстань до українського кордону 120-140 кілометрів. Розрахункові характеристики дають росіянам змогу вражати об'єкти на більшій частині континенту. Українська сторона розглядає цей крок як спробу Москви створити додатковий плацдарм для тиску на Європу та дестабілізацію регіону.
Президент України повідомив про загострення боїв на Покровському напрямку. Володимир Зеленський провів нараду з головнокомандувачем Олександром Сирським і начальником Генерального штабу Андрієм Гнатовим щодо оперативної ситуації на фронті. Біля Покровська зберігається висока інтенсивність протистояння і значне скупчення російських сил. Непростою залишається ситуація в Куп'янську. Та і наші сили нині мають більше контролю і продовжують утримувати позиції. Об'єднані сили спростували заяву Путіна про оточення українських військ у Куп'янську. Аби позбавляти ворога можливостей на фронті, Україна нині готує нові далекобійні удари по російському тилу. Ну а крім того, Київ збирає дані про наслідки санкцій проти російських нафтових компаній. Пряма мова.
Попередні дані доволі, доволі оптимістичні, вплив значний. Ми перевіряємо деталі і кожну схему, яку Росія ще використовує, треба заблокувати. І цей сигнал у світі має бути сприйнятий правильно. Росія повинна закінчити свою війну, інакше має закінчитись російський нафтовий експорт.
Ну а Словаччина не дасть жодного цента на фінансування витрат для військової підтримки України, пише, заявив так тамтешній прем'єр Роберт Фіцо. Він вважає безглуздим, що Європа на європейські гроші закуповує в США за озброєння і потім передає його Україні. Цитата. Тому Фіцо заявив, що не підпише жодної гарантії щодо фінансування України, що стосується військових витрат у цьому і наступному роках. Таким чином, Словаччина не планує фінансувати ініціативу ЄС і НАТО щодо закупівлі зброї у США та подальшої передачі її Україні через механізм PURL. 2 місяці під вартою з правом внесення застави на майже 14 мільйонів гривень. Печерський суд обрав запобіжний захід екс-керівнику «Укренерго» Володимиру Кудрицькому. Його затримали на Львівщині співробітники Державного бюро розслідувань. ДБР заявило, що підозрює екс-очільника «Укренерго» у шахрайському заволодінні коштами держпідприємства на десятки мільйонів гривень. У цій же справі підозру отримав і львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, який вже перебуває в СІЗО у справі про закупівлю неякісного одягу для військових. Він же ж і був і організатором схеми з «Укренерго», вважає слідство. Кудрицький і Гринкевич, за даними ДБР, могли заволодіти коштами держкомпанії, виділених на реконструкцію об'єктів енергосистеми ще в 2018 році. Обвинувачення просило залишити Кудрицького під вартою на 2 місяці, бо він батько 3 малолітніх дітей і може безперешкодно виїхати за кордон. Четверо нардепів заявили про бажання взяти екс-очільника «Укренерго» на поруки. І протест з каструлями напередодні ввечері відбувся в іспанській Валенсії. Місцеві жителі вийшли на вулиці міста.
Під гучне торохтіння кухонного посуду протестували проти президента генералітету Валенсії Карлоса Мазона. Подібна акція відбулася рік тому. Жителі Валенсії з каструлями протестували проти бездіяльності влади через масштабну повінь, яка охопила регіон. Саме 30 жовтня 24-го року внаслідок циклону Дана загинули понад 200 людей. Велика вода пошкодила тисячі домівок та автомобілів. І цього року люди от вийшли на акцію, аби вшанувати загиблих і нагадати місцевій владі та королеві Іспанії про необхідність краще готуватися до можливих катаклізмів. А ми чекаємо в студії на Циганка. Друзі, ви так само. Всім доброго ранку, летимо далі.
Друзі, ну і, звичайно, ми кожен ранок починаємо з погоди. Зараз повітряна тривога по всій країні, але Влада Грубич зараз біля укриття, і вона буквально на хвильку до нас увімкнеться. Владо, доброго ранку тобі. Розкажи, будь ласка, як там з погодою, з температурним режимом, і бігом біжи в укриття.
Угу.
Доброго ранку, колеги. Так, дійсно, зараз ми з оператором не на стандартному для нас місці, поруч із укриттям, тому що дійсно загроза вона досі є, тому ми дуже-дуже оперативно готові будь-якої миті буквально летіти. Але швиденько все-таки я сподіваюся вам розповісти про погоду, яка сьогодні очікує на українців. Конкретно зараз в Києві досить прохолодно, плюс 5, вологість буквально зависла у повітрі. І досить складно повірити, що цей день сьогоднішній, він буде чи не найтеплішим осіннім синоптичним днем. Це цитата від синоптикині Наталки Діденко. Ну, хочеться в це вірити і сподіваюся, що дійсно протягом дня стане тепліше. Принаймні про це кажуть ось ці прогнози. І от якщо говорити більш детально по областях, то чи не найхолодніше зараз на сході України, у Донецьку, Луганську та Харкові конкретно зараз плюс 4, але вдень температура прогріється до 12 градусів тепла і буде хмарно з проясненнями. На півдні України сьогодні чи не найтепліше від 15 до 19 градусів і також без опадів, хмарно з проясненнями. На заході країни також хмарно з проясненнями. В усіх містах у середньому повітря прогріється до 15 градусів. Найтепліше на Закарпатті, у день температура в Ужгороді підскочить до 17 градусів. На півночі країни зараз у середньому плюс 6, у день чекаємо до 14 градусів у Житомирі, Чернігові та Сумах. Визиратиме сонце. Аналогічна температурна картина у центрі країни, у Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому стовпчики термометрів показуватимуть від 12 до 14 градусів тепла. Як і по всій Україні, хмарно з проясненнями. У Києві зараз плюс 5, а у день потепліше до 14 градусів. Якщо говорити традиційно про температурні рекорди, то найтеплішим цей день, 30 жовтня, був всього 2 роки тому, 2023 року. Тоді у столиці було плюс 20. А от найхолоднішим цей день був Більше 100 років тому, 1920 року, тоді у столиці було мінус 16. І, звісно ж, традиційно розповім, що помітили наші пращури. По-перше, вони вважали, що саме сьогодні завершується літній шлях і починається зимовий. А ще спостерігали, де саме кує зозуля. Якщо вона кує на холодному, сухому дереві, це до морозів. Якщо ж дерево мокре, то вважалося, що ще принаймні місяць буде тепло. Колеги.
А дерева здебільшого мокрі нині всі, тому що напередодні, ну, лив подекуди дощ. Друзі, перевіряємо на мокрість, на вологість дерева і шукаємо зозуль. Споглядаємо природу. Влада Грубич, тобі дякуємо. Гарна картинка, до речі, зверніть увагу, шановні глядачі, тому що небо над Києвом, принаймні, дуже багряне, і воно відблискується багряність на оту картинку, яка знайшла Влада Грубич.
Але все, відпускай, відпускаємо.
Відпускаємо, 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 вже говорились.
Владочку, все, давай бігом в укриття.
Так.